Здобутки спортсменів Чернігівщини за перше півріччя цього року і про перспективи відновлення спортивної інфраструктури в області. Спікер Андрій Шемець, директор Департаменту сім'ї, молоді та спорту Чернігівської О Д А. Пане Андрію, запрошую до слова.
Да, доброго дня, дякую. Дійсно, у нас, нам всім відомо, триває повномасштабна війна в Україні, але ми, як кажуть, на своєму спортивному фронті наші спортсмени, тренери щоденно виборюють нагороди як для Чернігівщини, так і для України. Також поповнюють ряди національних збірних команд за видами спорту. На даний час у нас двісті п'ятдесят шість наших чернігівських спортсменів знаходяться в складі національних збірних команд. Три кандидати на участь в Олімпійських іграх в Парижі двадцять двадцять чотири. І це Костевич Олена, Кисіль Валентина, важка атлетика, і також Криворучка Олександр. Як нам, як вам відомо, Олена Костевич має вже ліцензію, тобто вона вже гарантовано буде приймати участь в Олімпіаді. Два наших спортсмена ще під питанням, але будуть восени, осінню старти, і я думаю, маю надію таку, що вони також матимуть ліцензії. Також у нас по виступам повернувся Рубановський Микита, це важкоатлет, який був дискваліфікований по, на, так, по надуманим, скажімо так, звинуваченням в допінг. Він повернувся до складу національної збірної, приймає участь уже в навчально-тренувальних зборах, поїде на чемпіонат світу. І ми також маємо надію, що вдалі його виступи дадуть нам можливість отримати ще одну ліцензію на Париж двадцять двадцять чотири. Також хотілося повідомити, що за перше півріччя наші спортсмени здобули чотириста двадцять сім медалей різного рівня, з них тридцять дві – це на змаганнях європейських та міжнародних. Тому є нам чим пишатися. Хочу зазначити, що фінансування галузі як і в цьому році, як і в минулому році, збільшуючи, незважаючи на повномасштабну агресію, що дає нам можливість підготовлювати нормально спортсменів, здобувати нагороди, їздити на навчально-тренувальні збори, на відрядження. Також частково в цьому півріччі ми придбали спортивний інвентар для наших легкоатлетів, для наших важкоатлетів, для наших е- волейболістів. Також хочу зазначити, що в цьому році Буревестник Ш В С М, це волейбольна команда, буде приймати участь в Суперлізі. Ми подали заявку, вона пройшла, тобто по їхнім здобуткам, по можливостям нашої фінансової підтримки участі команди, ми переходимо на такий рівень. Також в цьому році, ось нещодавно у нас з'явилася ще одна футбольна команда, яка гратиме в другій лізі з футболу. Це Ф К «Кудрівка», яка, до речі, буде одинадцятого Числа на своєму стадіоні проводити перший домашній, домашній матч. В товариських матчах і на Кубку України вона здобула впевнену перемогу, тому маю надію, що команда з другої ліги по закінченню сезону перейде в першу, і ну, це також ми будемо вважати, що здобуток нашої команди щодо участі в чемпіонаті вищого рівня. Також хочу зазначити, що знову ж таки маємо нещодавно перемогу на європейському чемпіонаті. Андрій Ривко здобув друге місце на чемпіонаті Європи з важкої атлетики. І як кінець минулого року, так і середина двадцять третього року для важкоатлетів, легкоатлетів, такий, як кажуть, результативний період. Здобули багато ми нагород, виконали бага-, кандидати в майстри спорту, міжнародно маємо представників. Також з результатами першого півріччя у нас в області сім майстрів спорту було здобуто, два з олімпійських, чотири з неолімпійських видів і підготовлено чотириста кандидатів у майстри спорту України. Тобто, ну, великий здобуток, велике досягнення наших спортсменів, незважаючи на те, що, як нам відомо, наша спортивна інфраструктура в Чернігівщині не тільки в області після агресії Російської так званої Федерації повністю зруйнована, але ми винаходимо можливості на нашій базі, яка залишилась, тренуватися. Намагаємося якомога більше виїжджати на нормальні арени в Київ, Івано-Франківську область, в Львівську, щоб наші спортсмени дійсно готувалися належним чином і здобували перемоги. Тому це загальна така картина на, за перше півріччя по нашим здобуткам. Я можу потім довідку дати, там в довідці буде більш детально по кожному спортсмену здобутки, е, досягнення розписані. Ну і я думаю, що найголовніше питання е, результатів тренувань і підняття прапору України на міжнародних європейських аренах і на чемпіонатах України залежить від спортивної інфраструктури. Стадіону ми не маємо, але я хочу зазначити, що відповідно в цьому році Міністерство молоді та спорту України виділяє кошти, перший транш ну, стадіону державному підприємству на виготовлення кошторисно-проектної документації. Спілкуючись з міністерством, спілкуючись з директором державного підприємства, ми визначили, що це буде мультифункціональний стадіон. Будемо підлаштовувати під трибунами криту легкоатлетичний манеж. Також будемо максимально його заповнювати мультифункціональними залами, щоб нам дало можливість не тільки грати в футбол і тренуватися в цьому напрямку, але й по іншим видам спорту також тренуватися, займатися, проводити змагання. Ну, маємо надію, що не нижче європейського рівня. Також в цьому році подані документи на реконструкцію і відновлення комплексної дитячо-юнацької спортивної школи.
Ми хочемо її повністю спільно з управлінням освіти, спільно з військовою адміністрацією модернізувати, трошки розширити, створити поруч е, укриття, яке дозволить цей період, ну, забезпечить безпеку е, учнів, які там навчаються, спортсменів, які там тренуються, і на більш високому рівні проводити е, змагання з видів спорту, які культивуються в школі, і не тільки. Тому документи є, чекаємо погодження Міністерства інфраструктури, щоб на виділення коштів, і будемо рухатись в цьому напрямку. Проєкт затверджений, проєкт пройшов комплексну експертизу, тому тут питання тільки в фінансуванні. Також в перспективах найближчих цього року виготовлення кошторисно-проєктної документації, будівництво, мабуть, уже в наступному, це також повністю зруйнована на так звана наша лижна база. Також плануємо, що на ній також і буде тир, буде, ну, стадіон з біатлону категорії Б, який дозволить нам приймати також європейські змагання, відповідно. Також плануємо спільно з Федерацією біатлону, Федерацією лижних гонок і, відповідно, зацікавленими спортивними федераціями, які є в нас в Чернігівській області, в місті Чернігові, щоб також максимально завантажити лижну базу в новому проєкті мультифункціональними залами, тренувальними залами, також, щоб ми залучили до не тільки біатлону, лижних гонок, а максимально залучили також інші види спорту, ну хоча б належним чином тренуватися. Також, відповідно, ми подали заявку до Міністерства інфраструктури, відповідно, Міністерство молоді та спорту, є спільний проєкт Україна-Канада, який допомагає в цьому в реалізації його, це Федерація, Всеукраїнська федерація хокею, яка в минулому, до війни, я вибачаюсь, до війни планувала побудувати в нас льодову арену, щоб була це біля політеху, але враховуючи, що у нас база зруйнована і ми потребуємо мультифункціонального палацу спорту, комплексу, тому ми, порадившись і з головою, порадившись з спортивною громадськістю, порадившись з представниками Федерації хокею, ми вийшли на те, що будемо будувати там палац спорту. Там буде і плавальний басейн, тільки двадцятип'ятиметровий розминочний басейн буде. І знову ж таки для ігрових і силових видів спорту будуть мультифункціональний зал, який трансформується під, ну, там, волейбол, гандбол, теніс, відповідно баскетбол. Тому така перспектива є. Голова Чернігівської військової адміністрації підписав відповідні листи, тому тут уже працюємо безпосередньо з міністерством. Маємо надію, що наша область є пріоритетною відновленні як і критичної інфраструктури, так і спортивної. Тому маємо надію, що наступний рік чи кінець уже цього року буде розуміння, як ми далі рухаємось, що буде у нас, що реконструювати, що буде відновлювати, що буде будуватися.
І тому двадцять четвертий рік нам покаже, на який ми, як кажуть, результат в будівництві спортивної інфраструктури виходимо. Як, ну, тут безліч є думок, що потрібно там кошти не вкладати в будівництво спортивних споруд, там, але, ну, позиція, моя позиція, департаменту позиція така, що не маючи здорового покоління, здорових спортсменів, здорових дітей, ми не зможемо, ну, просто розвиватися далі як нація. Тому, враховуючи всі там моменти, враховуючи, що да, першочергово критично, будинки, житло, але ж давайте врахуємо, що насамперед наші діти, які приходять займатися, які хочуть займатися спортом, які дають результати, це наше майбутнє, ми повинні тут всебічно цьому сприяти. Тому питання, я вважаю, що будівництво нових споруд, відновлення – це є також першочерговим, тому що без здоров'я нашого підростаючого покоління, наших дітей, ми далі не зможемо рухатись. А якщо взагалі по області, то за час повномасштабного вторгнення на нашу область постраждало дванадцять об'єктів. Декілька об'єктів вже відновлені в територіальних громадах, але основний комплекс зруйнованих – це знаходиться в місті Чернігові. Тому приділяємо максимальне зусилля щодо залучення коштів, залучення спонсорської коштів, залучення міжнародних грантів, де є хоча б така маленька позначка соціальні об'єкти, соціальна інфраструктура. Я намагаюся завжди туди наші спортивні споруди всунути, подати, щоб ми мали можливість хоч щось в наступному році розпочати і будувати, тому що перспективи до війни в нас були великі і для міста Чернігова, і для області, як всім відомо, і палац спорту, і льодова арена, і урбан парк. Але поки що от така ситуація з відновленням, з будівництвом нових спортивних споруд у нас на території Чернігівської області. Подивимось, що буде з цього. Далі будемо займатися, як кажуть, іншими об'єктами, тому що, ну, безпосередньо Чернігівщина найбільш пострадала і вона найбільше потребує як і фінансових, так і інвестиційних надходжень, щоб ми відновилися і почали жити мирним життям, яке ми знаємо і за яким ми сумом шкодуємо. Але я от щиро дякую багатьом нашим чернігівським спортсменам. Вони, коли підіймається державний прапор, вони з гордістю знають, що вони спортсмени України, спортсмени Чернігівщини. Вони завжди, тренера їхні приходять до мене і дякую за допомогу, за сприяння. Ну, тут, як кажуть, спільними зусиллями ми рухаємось вперед. Якщо коротко, то в мене все, готов на питання відповісти.
Дякую, пане Андрію, за інформацію. Будь ласка, хто має запитання?
А Суспільне чому?
Можна? Е, Скажіть, будь ласка, ви сказали, що будете, маєте в планах будівництво стадіону, так?
Так, ну це має, в планах має Міністерство молоді та спорту, тому що це державне підприємство.
А, мгм.
Але ми, виходячи з того, що воно знаходиться на нашій території, ми ну, позитивно спілкуємося з міністром, з заступниками міністра, з директором, тому що це не тільки, ну, державне, але воно і місцевого значення, тому що наші безпосередньо тут спортсмени, да, воно там буде проводити і навчально-тренувальні збори збірних команд, але ми домовились таким чином, що максимально зробити його функціонально можливим для наших спортсменів, для наших видів спорту, які культивуються в області безпосередньо.
А де це планується зробити? Це на місці стадіону Аланія? Ви будете його якось відновлювати?
Да, да. Ну, зараз сучасна технологія будівництва, ну, ви ж бачите, там скільки, ну як, він повністю, можна сказати, зруйнований. Там за, за одну ніч п'ять авіабомб і великої потужності. Люди, які займаються будівництвом нових споруд, приїздили із-за кордону, приїздили наші експерти. Вони подивилися, порахували, що територія велика, наприклад, трибуну одну можна залишити, все інше, що можна демонтувати, демонтувати, зробити мультифункціональний, сучасний стадіон з, там, з підтрибунними приміщеннями, з окремими залами, розминочними полями. Тобто тут треба вже просто підійти до цього виважено і зробити все-таки такий гарний об'єкт, який буде не тільки знаковим для Чернігівської області, я думаю, що буде і для України.
А на вашу думку, скільки буде кошторис такого стадіону?
Кошторис?
Да, демонтаж плюс е, зведення нового.
Передбачається кошти, ну, повністю, щоб його відновити, міністерством шістсот двадцять мільйонів.
Мгм. Класно. А
Тому тут, тут треба просто, як кажуть, тримати руку на пульсі і не забути не про який вид, який, ну, є. Я, я вважаю, що це, ну, ну, басейн ми там не побудуємо, але максимально ми зможемо попрацювати. На цей рік міністерство повинно виділити двадцять мільйонів на розробку відповідних всіх дій. Це демонтаж, демонтажні роботи, кошторисно-проектна документація, вийти в експертизу на кінець року, щоб уже в бюджеті двадцять четвертого року державному вже передбачати фінансування ну, на роки щодо його відновлення.
і скільки це може м, затребувати часу?
Ну, рахують двадцять четвертий, двадцять п'ятий, двадцять шостий і двадцять сьомий в експлуатацію.
Цілком реально.
Цілком реально. Я згоден повністю, цілком реально. Великий, це ж буде великий об'єкт, але по срокам, ну тут реальні сроки, реальні терміни виконання. Тобто я тут вважаю, що ми Встигнемо.
А лижна база, ви казали також.
Да, лижна база також ми плануємо вийти вже остаточно по в цьому році по переданню приміщення з державної власності, яке зруйновано, в комунальну, зробити, об'єднати всі земельні ділянки, зробити цілісний майновий комплекс і піти в виготовлення кошторисно-проєктної документації, щоб оцінити, віднов... ну, скільки це буде коштувати, хоча приблизно ми рахуємо, але все-таки експерти і з території, тому таке першочергове завдання, ну, комунальних закладів і департаменту – це врегулювати всі законодавчі моменти, щоб Кабмін нам повернув знову ж таки приміщення, ми його об'єднаємо тут в себе і далі будемо в наступному році рухатись в проєктно-кошторисну документацію. Ну, тут менше буде по срокам, ну, теж два-три роки. Але, як кажуть, мені хотілося б вже так би до, до війни вже почали все будувати в той час. І вже ми зараз, кожен з вас бачив би, які є результати, що воно будується, що воно виходить в якусь вже стадію. Я думаю, навіть і в спортсменів, і в тренерів, і взагалі в громадськості було б, як кажуть, би, повага, піднята настрій, що от скоро у нас буде щось мультифункціональне, сучасне збудовано. Тому будемо рухатись в цьому напрямку.
А, і ще таке питання. Ви називали спочатку, що Олена Костевич, вона отримала, так, вже ліцензію, а ще два спортсмени, ви казали, які зараз на етапі того, що також отримали ліцензію.
Да, вже отримали, да. Кисель Валентина і Криворучко Олександр, стрільба з луку. Вони так, ось нещодавно Кисель виграла також, її включили в склад національної збірної. Ці три спортсмени в нас на щомісячній стипендії, тобто ми виплачуємо грошову допомогу. Вони є в групах школи вищої спортивної майстерності, тобто там є підтримка фінансова і також підтримка фінансова з департаменту через федерацію. Тобто ми їх максимально підтримуємо, максимально даємо можливість поїхати на збори і приймати участь в відбірних чемпіонатах. Тобто, ну, щоб вони, як кажуть, готувалися, були постійно в формі і не хвилювалися, що там мені чогось не вистачає. Ми намагаємося і тренери, і федерація, я, ми сідаємо, спілкуємося, відправляємо. Ми навіть особистого тренера, перед цим була така ситуація, він підійшов, каже, от міністерство відправляє тільки Кисель, але нам треба поїхати разом, тому що мені треба її підтримати. Окей, ми вирішили це питання, зробили відрядження спільно з Василем, він поїхав, телефонує, каже, чемпіон, ну чому? Результат гарний, і вона виконала, що потрібно було виконати, коли особистий тренер знаходиться поруч. Таких випадків, ну, в спорті в нас в Чернігові дуже велика. І
Дякую. Ще запитання?
Е, Вчора відбулася презентація концепції розвитку і створення спортивного комплексу «Ремзавод». Чи знаєте ви щось про це? Це перше запитання.
Ну, я е, чув, верніше, скажімо, не чув, а сьогодні бачив в засобах масової інформації, це на заводі знаходиться, це також питання підіймалося щодо війни. Вони ініціювали, ця благодійна організація, щоб почати там будівництво, розробку спортивного комплексу в рамках державного приватного партнерства, щоб співфінансування було від інвесторів, було співфінансування від держави. Ми це питання опрацьовували. Я думаю, вчора вони презентували, що вони хочуть бачити. Я думаю, найближчим часом я також побачу, ми подивимось, що там по ресурсам, що по всім юридичним, земельним, землевідведення, комунікаціям. Я думаю, що якщо є бажання в інвестора, в приватної особи, ну, я думаю, що держава допоможе, тому що, ну, знову ж таки, нам і такий спортивний об'єкт не завадить на території області. Тому тут ініціатива, поки що, ну, це, що я знаю, це я, а що конкретно, треба вже буде дивитися і спілкуватися.
Якщо більше запитань немає, шановні друзі, тоді будемо завершувати. Дякую, пане Андрію, за участь представникам медіа.
Дякую.